Я вітаю вас у своєму просторі і пропоную вам медитацію для тих, хто тільки починає. Тож закрийте очі і сядьте або ляжте у зручну для себе позицію. Відчуйте, як ваше тіло впирається в поверхню, яка вас підтримує, на якій ви лежите або сидите. Зараз це ваше фундаментальне відчуття стабільності. Ваше фізичне тіло з'єднується з землею. Почніть із глибокого вдоху через ніс, наповнюючи легені повітрям, а потім повільно видихайте через рот. Цей процес дихання – це ваш перший крок до внутрішнього спокою. А тепер спробуємо уявити. Уявити, як з кожним вдохом ваше тіло наповнюється життям, наповнюється світлом, наповнюється енергією. Відчуйте, як це світло, це життя розповсюджується з ваших легень до кожної частинки вашого тіла. А на видосі відпустіть всю напругу, всі зайві думки, всі незграбні, непотрібні емоції. Відчувайте і уявляйте, що ви дихаєте не тільки повітрям, але й світлом і життям. Світлом, яке розсіює всю темряву, яка є всередині нас. Продовжуйте дихати вдих через ніс, а видих через рот. Вдих ніс, а видих через рот. А зараз відчуйте своє серце. Ви можете поставити собі руку на груди в область серця. Відчуйте його ритм, його биття, його пульсацію, його тепло. Уявіть, що ваше серце, саме серце являється джерелом світла. Світла, яке розсіює всю темряву, всі Тіні, які можуть сховатися в різних куточках вашої душі. Відчуйте своє серце на кожному вдосі і на кожному видосі, на кожному вдосі і на кожному видосі. З кожним новим вдохом дозвольте цьому світлу проникати все глибше і глибше до місць у вашому тілі, у вашій душі, які можуть потребувати зцілення, відновлення і спокою. Відчуйте з вдохом, як це світло досягає вашого спинного мозку, проникає в кожний м'яз, в кожну клітину, в кожну частинку вашого буття. З кожним видихом відпустіть все те, що зайве, відпустіть все те, що вижило себе, всю напругу, яка вже вам більше не потрібна, те, що не ваше, те, що зайве, те, що застрягло в структурі вашої душі. Віддайте всі часточки, які не ваші. З кожним вдохом і з кожним видохом. З кожним вдохом і з кожним видихом. А зараз з відчуттям нової енергії, з новим світлом всередині. Поверніть свою увагу до світу, який є навколо. Відчуйте себе частинкою чогось величезного, чогось епічного, чогось безмежно значущого. Відчуйте себе важливим, важливою. Відчуйте, як ваша, ваша власна енергія зливається з космічною енергією, створюючи симфонію життя у кожному вдосі і кожному видосі, у кожному вдосі і кожному видосі.
А зараз відкрийте очі. Але збережіть в собі це відчуття з'єднання, це відчуття нової енергії в собі. Це ваш ключ до внутрішньої гармонії, до відновлення вашого духовного здоров'я. Це ваша інтегрована сила, ваша відповідь на виклики життя. Ви не просто готові до нового дня, ви натхненні і сповнені сил. Відчуйте, як ваше тіло і ваша душа звучить в унісон, як оркестр, диригентом якого являєтесь саме ви. А тепер, коли ви відчули свою власну силу, своєї власної медитації, коли ви зрозуміли, що це не просто сидяча мовчазна практика, а ключ до вашої внутрішньої мудрості, до вашого внутрішнього спокою. Збережіть це відчуття собою. З кожним новим вдохом і кожним видихом ви стаєте сильнішими. В кожній новій миті ви стаєте більш свідомими. Збережіть цю свідомість, цю внутрішню силу і будете готові зустріти все, що принесе нам новий день. Дихайте, дихайте і залишайтеся в цьому стані ще декілька митей, декілька секунд, декілька хвилин. А потім повільно повертайтеся до реальності з новим відчуттям себе, з новою енергією, силою, вірою, міцю і спокоєм. Ви можете більше, ніж ви думаєте. Гарного тобі дня!